Говоримо з Костянтином Машовцем, це військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив». спротив. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Ну що ж, ми спостерігали за вагнерівцями під Бахмутом. Тепер ми маємо це робити, що спостерігати за тим, що вони роблять в Білорусі. На вашу думку, це якась така бутафорія, чи вони там справді когось тренують? І особливо про цю ситуацію з двома вертольотами, які залетіли, залетіли на територію Польщі. Що ви про це скажете?
Ну, наскільки мені відомо, предісторія там така, що Білорусь, вона повідомила на державному рівні, на міждержавному рівні Польщу про навчання в цьому районі, в цьому районі. І наскільки мені відомо, ті вертольоти, про які йдеться, вони приймали участь в цих навчаннях. Ну, а щодо вагнерівців, то я вважаю, що це один із елементів стратегічної ІПСО противника, інформаційно-психологічної спеціальної операції. От, цей фактор використовується противником як такий елемент для тиску на, скажімо, як і на Захід, і так і на Україну.
Але цей елемент, до речі, цікавий ще момент. Ви правда вважаєте, що е, якщо проводиться навчання і Білорусь попередила Польщу, і це дає право Польщі перетнати...
Ні, ну це, ні, це не дає права, звісно. Ну, я просто до того, що е, значить, це пояснює наявність там, там вертольотів, ну, застосування.
Тобто ви думаєте, що це могла бути випадковість? Ага.
Я, то, що вони перетнули там е, межу, кордон в повітряному просторі, то, то інша справа, то, то вже справа реакції, е, скажімо так, е, військового, військово-політичного керівництва там Польщі на, по цьому питанню. От, е, то справа методології, яку використовує, наприклад, керівництво Білорусі для цих провокацій.
Угу.
От, форма, то вже інше питання. Ну, просто я пояснив факт наявності там вертольотів в тому районі.
Зрозуміло, чому вони там були. Так, так, це зрозуміло. А, таке враження зараз складається, ми про це говорили і з нашими попередніми експертами. А, таке враження складається, що Лукашенко має на своїй території вагнерівців, які, до речі, наскільки я розумію, йому не зовсім підпорядковуються, він не може надати їм накази. От я так розумію, що він не може надавати їм накази, можливо, і може. І у нього на території знаходиться ядерна зброя, якою він теж не може розпоряджатися так, як він захоче. Це теж, ну, все ж таки Росія має це робити і може це робити. Але це вже дало право Лукашенку, так би мовити, бикувати по відношенню до Польщі. Чому це відбувається, чому він це робить? І як, до якої реакції він готується?
Ну, Лукашенко це, розумієте, ну, всі чомусь його сприймають як самостійний, самостійне керівництво е, Білорусі. Ну, це він не самостійний керівник, він е, не незалежний. Принаймні він не може приймати самостійне рішення стосовно ситуації в своїй країні. От. Це за нього роблять в Кремлі. Лукашенко, по суті, є таким рупором, гучномовцем Кремля на міждержавному рівні. Ну, він, по суті, один із елементів російської пропаганди стратегічному рівні.
Так. А, тоді, тоді Кремль, тоді давайте інакше.
Розумієте, якщо ви, якщо ви, якщо ви, якщо ви відстежите, відстежите е, слова і заяви публічні е, Лукашенка протягом там останніх місяців, е, там, року, то ви чітко побачите, що він, е, по суті, озвучує російські наративи і тренди інформаційні. Ну, стратегічного рівня, правда. Ну, тому що він е, формально вважається е, лідером країни цілої.
Так.
Кремль банально його використовує як один із елементів своєї пропаганди стратегічного рівня.
Окей, якщо це пропаганда, але в даному випадку це може бути не просто пропаганда. Давайте собі уявимо, що Польща відповіла і збила вертольоти.
Він, він ніяк не керує. Не... Що-що?
Якщо б, давайте собі уявимо, якщо б якби Польща відповіла на те, що два е, білоруських вертольота перетнули кордон і збила б їх, це була б реакція. Треба було тепер вже відповідати Білорусі, що оголошувати війну Польщі?
Не Лукашенко б це приймав рішення.
Окей, хто б тоді приймав рішення? Кремль приймав рішення.
Кремль, Путін.
А тоді виникає питання, нащо Кремль сьогодні провокує Польщу, розуміючи, що вони не можуть справитися з Збройними силами України, нащо їм провокувати НАТО?
Ну, тому що вони на слабо беруть, вони е, продовжують цей свій е, геополітичний блеф, шантаж е, про те, що НАТО слабе, що воно не відповість. І вони, е, скажімо так, випробовують е, ту відстань, дистанцію в своїх провокаціях, на яку можна е, зайти. Е, тобто визначають, визначають, е, як це сказати, <laughs> глибину шантажу, блефу того по відношенню до Заходу, до НАТО, за, які, за кордонами якого вже починається відповідна реакція.
Що, що їм дозволить?
От. Ну, по суті, вони визначають, чи буде, наприклад, НАТО воювати за Балтійські, наприклад, країни, якщо почати гібридну агресію по відношенню до них, або там за Польщу і таке інше. Ну, ми ж пам'ятаємо дві доби назад заяву Вашингтона про напад можливий гіпотетичний вагнерівців.
Так, так.
Це розміщення ядерної зброї на території Білорусі і Вагнер, і Вагнера це саме з тих країв. От. Вашингтон же заявив, що чітко буде розглядати це як напад Росії на, на, на НАТО. Ну, з, зі всіма наслідками, тобто з дією статті п'ятої Вашингтонського договору пакту про, про НАТО і таке інше.
Угу.
От, ну і от ось вони випробовують, наскільки, наскільки можливо так зайти в свою гібридну агресію, в гібридних цих провокаціях, е, наскільки можливо зайти до, далеко. Їм це чітко треба знати, визначати, бо насправді ми ж розуміємо, що пряме збройне зіткнення з Альянсом з боку Росії буде означатиме її кінець, по суті.
І, можливо, Росія саме намагається це зробити для того, щоб програти НАТО або Америки.
А, ну, тобто ви вважаєте, що в Кремлі сидять самогубці, да?
Ну, напевно, іноді здається, що так воно і є. Але зрозуміло, що це жарт, тут трошки про інше йдеться. Якщо Росія буде застосовувати... Цікаву думку сказав пан Олег Старіков про статут НАТО, це так звана п'ята стаття НАТО, вона каже про те, що напад на одну країну іншу країну буде визначатися як напад на все НАТО. Але якщо напад буде з боку проксі, наприклад, вагнерівців, і це можна для міжнародного права сприймати так, що це не є напад.
Вже не, вже не можна. Я ж кажу, два дня була ключова заява, два...
Правильно. І тоді, тоді скажіть, будь ласка, пане Костянтин, тоді скажіть, будь ласка, якою має бути далі реакція Росії, реакція Кремля? Відкот, від, відкочування на якісь там позиції і більш таких провокацій не буде, чи буде ще провокації?
Ну, вони можуть різні форми застосовувати, випробовуючи там форми, методологію іншу там. Ну, тому що гібридна агресія, вона сама по собі, ну, різноманітна за формою методів і способів ведення, розумієте?
Угу.
Ну, там ми розуміємо, що там не тільки військові, скажімо так, форми застосовуються, там в основному і інформаційно-психологічні дії, якісь пропагандистські, тобто різні там форми. Вона тому і називається, ця агресія має гібридну форму, тому що в ній використовується цілий такий прайс, набір цієї методології.
Угу.
Тому що звичайна агресія, вона завжди там, це збройна сила, військова справа, і там зрозуміло.
Так.
А гібридна, вона ось там цілий набір такий використовує. Я думаю, що якщо у них не вийде, ви ж пам'ятаєте історію з мігрантами, да, які атакували кордони ті ж, тої ж самої Польщі і Литви.
Так, так, пам'ятаємо. І пам'ятаємо, чим це закінчилося.
Да, це, от, це, це була ось одна із форм. Е, тепер таке я, нібито ненавмисне порушення кордону в повітряному просторі двома гелікоптерами.
Угу.
Е, перш, е, пересування Вагнера до кордонів з Польщею. Е, ну, думка про те, що е, нібито це е, дасть якийсь ефект, е, якщо формально вас атакують не держава державу, а якесь проксі-формування штибу Вагнера.
Угу.
От. Ну, то е, ці намагання е, два, два дні тому Госдеп, держав, Держдеп е, да, заявив, що буде вважати атаку Вагнера за атаку Росії, тому що, з думкою уряду Сполучених Штатів Америки, Вагнер є частиною військової машини.
Так, так, сказав і зазначили.
Це він фінансується урядом Російської Федерації.
Пане Костянтине, я вам, ми вам дуже дякуємо за розмову.
От, а щодо, щодо самого
Дякуємо, зрозуміло, будемо чекати. Насправді ми розуміємо, що зараз така ситуація, що треба просто почекати, можливо, буде розвиток, а якщо він буде, ми про це далі будемо говорити. Костянтин Машовець зараз був з нами на прямому зв'язку, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив».